Півтора сантиметра треба відкинути. Ну, так, зараз тобі ж скоренько прикину тут на бумазі. Але це такі хороші так, вікна? Так, звісно, хороші, слухай. Ну, за 10 років ще ніхто не жалувався. Ага, що багато ви їх переставили. Ой, скільки їх перестав, я вже не пам'ятаю скільки, кому як. Дивись, буде 17 тисяч. За три вікна. Це з монтажом, спіною. З спіною. Ну, ти платиш 17 тисяч, що в тебе вікна стоять. Ясно, добре. Ну я ще подумаю. Яке подумаю? Це хороша ціна, ти вже лучшого не знайдеш. Ну, я просто думаю, може якась друга фірма ще хочу глянути. Чоловіче, це пластик. Ну, він одінаковий, що ти хочеш від нього? Ну, я все одно хочу глянути, може ще якісь типу, ну, Ні, варіанти. Та так, тіло не піде. Так, поки будеш думати, то завтра вони вже будуть 19. Ціни кожен день міняються. То може дійсно краще зараз вбратись. Чоловіче, плати 50% задатку, я поїхав на фірму робити вікна. і Завтра тобі будуть вікна Завтра будуть? Ну. Завтра будуть, післязавтра змонтіруємо. Це швидко. Хорошо, зараз я винесу завдаток. Давай, я чекаю. Да-да-да, зараз минута. Хорошо.